Обережно, веселий контент. Все, що є у відео, несе розважальний характер. Це відео рекомендується до перегляду всім, хто хоче добре провести час. Приємного перегляду. І так, привіт тобі, мій друже, так, чи подругу. Продовжуємо проходити святі радки. Значить, вже налаштував волюме, все. Зразу геть і картинка помінялася, хіба ні? Все, продовжуємо. Сьогодні пройдемо ще щось. Так. Ще щось подивимося, що нам пропонують нові персонажі. Так. Як забавно виходить, мене зберегло. Shut up. Мене зберегло в хаті Займоса. Вей, диви, то там воно теле. Класно, молодець. То там воно ящика подивитися. Ну, вже краще дивитися на цю акулу. Окей, так. Фу, подиви, кальян. Круто. Я як був маленький, десь років 14.
Smoke weed every day.
А зараз мені 15. То це. Я дуже любив кальяни курити. Коротше, я за цей рік надибав собі такий досвід, та ти що просто. Окей, <clears throat> якщо що, я жартую просто. Трафік. Жіночок, троянські жіночки. Ото, бляха, одні жіночки. Кібер_Полум'я, давай пройдемо кібер_Полум'я. Ні, чекай, давай я спочатку у транспорта візьму собі, де, як, хто всі ці люди. Диви, заходимо в гараж і беремо Субару. А знаєш що? Бо я якось казав, що мені дуже подобається Субару, і з тих пір ні разу не їздив на ній. <laughs> Окей, диви, вимикай музику, тому що АП. Shut up! Во. І беремо, значить, кібер_Полум'я. Хто? Полум'я. Во. Як написано, так і читаю.
Кензі, все нормально?
Добре, мені потрібна допомога. Якби було все добре, допомога мені б не знадобилася, ясно? Коробки занадто важкі.
Коробки? Які коробки?
Я перевожу свої речі, вони в коробках. Деякі занадто важкі для мене. Мені потрібна допомога. Дійшло?
Зараз буду.
Коротше, ми закінчили те, що вони там говорили. Якщо що, то, ну, викликаємо СВВП, тому що, в принципі, 3000 метрів їхати. А на літаку собі чик-чик і прилетів. Так, жіночко, я перепрошую, жіночку, можеш сісти, будь ласка? Дай сісти. О, де. Фью. Ульотно. Все. Падаємо. А я якось це. Уже яке завдання я. Чо ти дратуєш мене? От. Яке завдання я вже ходжу в одному костюмі? Треба срочно передітися. Опа, опа, отам хочу. Отам, де? Зараз розіб'ємося. Точно розіб'ємося. Тут вже не проканає. Мать твою! О!
Хух! Хто всі ці люди йде, мій кінь? Бог! Оце я літун! Окей. <laughs> Все, тоді зараз я прилечу, да, і зустрінемося. Прилетів, значить я. Типу, да? Тако диви, тако, тако, чуть-чуть, тако ще, тако, тако, і ще чуть-чуть, це, дивишся на карту. Ще чуть-чуть, і ще, чуть-чуть, чуть-чуть, і отут. Я розбився. Чітко. Прийшов помагати.
Мені здавалося, що людина, яка щойно вийшла із тіні, захоче трохи потусити.
Не зовсім, я ненавижу людей.
Ау. Так, ти маєш що-небудь на декерів?
Поки ні.
А що ти робила з тих пір, як вийшла?
Персонажів качала.
Ну ти й даєш, Кінзі.
Я не можу допомогти тобі розібратися з декерами, поки я не знаю, де вони. Ну я й написала програмку, яка дозволяє відстежити фізичне місцеположення користувача, коли він в мережі.
Це круто.
Ти просто грай в цю довбану гру, і я зможу вистежити декерів в реальному житті.
Ось це діло.
А! В мене не вимикається радіо. Oh my God.
В чому сенс цієї справи?
Я підкрутила мотоцикл, тепер він зможе пробити любі загородження, які виставлять декери.
Тобто що я зможу врізатися у все?
Загалом, так.
Це доволі просто.
<clears throat> Сенс завдання в тому, щоб їздити на цьому бездоганному мотоциклі по цій сфері і збирати оті танки. От. І все. Коротше, бомбезне завдання в стилі Saints Row просто.
А ти на мотоциклі їздив раніше?
Звісно.
А й не скажеш.
Ой, дякую.
Ну, я скажу, що другий Saints Row уже був. Ну, я коротше, якось просто грав в другий Saints Row, я його хотів знімати першим. Ну, типу, я хотів зняти.
Скільки мені ще продовжувати?
Поки не доб'єшся до кінця, це затроне всіх користувачів.
Я хотів зняти спочатку.
Бачиш, не так і погано.
Я хотів зняти спочатку другий Saints Row, а потім третій. Ось. І, коротше, то просто треба було бачити той другий Saints Row, то кошмар просто. Ні, ну там наводка по стволам краща. Окей. Нам це завдання принесло 2200 і 10% бонусу. 44 рівень аж на 15% більший. Ну, це, коротше, там чуть-чуть, прям зовсім чуть-чуть, трішки. От. І 198 час. Бомбезно. Супербомба, пушка. До речі, здається, якщо пройти це завдання, то тобі дадеться цей мотоцикл. Дасться, певно. Все. Ми закінчили. Отаке от коротеньке завдання, так?
Ей, ти знайшов мою машину!
І так. На цьому, я думаю, можна прощатись. Все, диви, якого я надибав собі цього. Прям поїду збережу його, чого ні. <clears throat> В принципі, ти диви, яке це мені подобається. Окей, все. Підписуйся на канал, так? Дякую тобі за перегляд. Дякую за те, що ти ще до цих пір терпиш мене. Мало хто це може. Все. Якщо ти хочеш бачити різнобагатих хто, кого, багато різних ігор на українській мові, то підписуйся. Я буду старатися для тебе, щоб ти дивився ігри українською мовою. Навіщо тобі дивитися її на російській локалізації, правильно? Якщо я можу тобі зробити на українській, ти подумай. От, на англійській, я думаю, ти теж не шариш. Ну, типу, <laughs> все. <clears throat> Тому підписуйся, щоб не пропустити, став там всякі дзвіночки і все таке. І все. А, так, ще там в описі буде два посиланнячка. Залітай, дивися, один на мій другий канал по музиці, так, на який я стараюся заливати всі жанри. Другий на мою інстагрупу по отаким от всяким машинкам. Залітай, там реально там дуже багато постів, тому залітай, подивись. Я впевнений, що ти знайдеш щось те, що тобі подобається, якщо тобі подобаються автомобілі. Я все сказав. Дякую і до зустрічі!